Балтська загальноосвітня школа номер два гімназія на сьогодні є однією із кращих за рейтингом шкіл району. Навчальна і виховна робота гімназії побудована таким чином, щоб надати кожному учневі не тільки якісні знання за державним стандартом освіти, а й можливість максимально проявити свої таланти і здібності. В навчально-виховному комплексі напрацьовано багато різних засобів виявлення учнівських нахилів, проте пріоритетним напрямком визначено розвиток і вдосконалення творчих здібностей, організаторських умінь та якостей лідера. Дослідно-експериментальна робота є одним із важливих напрямів діяльності школи-гімназії, де створено особливий освітній простір. Кожному гімназисту знайдеться місце для самореалізації, розвитку творчості, здійснення найсміливіших проєктів. Одним із напрямків такої роботи є учнівське самоврядування. Учні мають можливість на один день помінятися обов'язками з вчителями, завучами та директором. Такі методи навчально-виховного процесу надають можливість дітям бути самостійними, приймати рішення і, головне, нести за них відповідальність. Так, в останній тиждень перед осінніми канікулами ми мали змогу побачити самі День учнівського самоврядування на одній із нарад директора та його заступників, в ролі яких цього дня були учні.
Добрий день, шановні колеги! Рада вас вітати на черговій нараді. Нарада з питань про ремонт кабінету самоврядування, про роботу з організації контролю за відвідування учнів уроків, про підготовку учнів до участі в олімпіадах, про організацію контролю за навчанням претендентів на золоту та срібну медаль, атестація вчителів, контроль за навчанням п'ятих класів та про підсумковий контроль за адаптацію першокласників до навчання. Першочерговим, звичайно, є в нас питання про організацію контролю за навчанням претендентів на золоту та срібну медаль. Відповідно за положенням про золоту медаль за високі досягнення у навчанні та срібну медаль за досягнення у навчанні, золотою медаллю нагороджуються випускники навчальних закладів, які за період навчання в десятих-одинадцятих класах досягли високих успіхів у навчанні та за результатами семестрового річного оцінювання і державної підсумкової атестації мають досягнення у навчанні десять-дванадцять балів з предметів навчального плану. Срібною медаллю нагороджуються випускники навчальних закладів, які за період навчання в десятих-одинадцятих класах досягли високих успіхів у навчанні та за результатами семестрового річного оцінювання і державної підсумкової атестації мають досягнення у навчанні десять-дванадцять балів та достатній рівень не нижче дев'яти балів, не більше ніж двох предметів навчального плану.
На сьогодні у нас таких учнів-претендентів на золоту медаль шість чоловік та претендентів на срібну медаль один чоловік. За результатами десятого класу та рішенням педради визначені такими, які претендують на золоту та срібну медаль. За планом внутрішкільного контролю на порядку денному нашої наради стоїть питання про контроль за навчанням даної категорії. З інформацією виступить Дмитро Валерійович.
Заплановано відвідування уроків, аналіз шкільної документації, а саме перевірка журналів, зошитів для контрольних робіт, аналіз участі учнів претендентів на медаль в олімпіадах, конкурсі дослідницьких робіт, МАН, творчих конкурсах та інше.
Наступне питання, яке нас цікавить, це про ремонт кабінету самоврядування. Володимир Васильович, як рухається ремонт в кабінеті самоврядування?
Для ремонту кімнати учнівського самоврядування складені листи звернення до підприємців. Вчора відбувся перший візит до підприємця, який, на жаль, відмовив нам в цьому. Сьогодні заплановано візит до декількох підприємців. Побачимо, що з цього вийде.
Підкреслюю, це питання стосується кожного. На наступній нараді прошу кожного висловити свої пропозиції до цього питання. Наступне питання про підготовку учнів до участі в олімпіадах. Протягом вересня-жовтня місяця проводиться підготовча робота з учнями категорії «Обдаровані» щодо участі в всеукраїнських олімпіадах з базових дисциплін, конкурсі захисті дослідницьких робіт МАН, різних творчих та інтерактивних конкурсів. Так, згідно з циклограми роботи з обдарованими учнями, протягом другої-четвертої неділі проводиться шкільний етап олімпіад. Про хід, про хід шкільних олімпіад, участь учнів та якість їхньої участі інформує Дмитро Валерійович.
Шкільні олімпіади проходять відповідно до графіка проведення шкільних олімпіад. Так, як отримано наказ відділу освіти із графіком проведення другого районного етапу, в якому визначені дати проведення районних олімпіад, то графік проведення шкільного етапу потребує оперативного користування. Так, уже проведено олімпіади з інформатики, української мови та фізики в період з двадцять п'ятого десятого і включно канікули з двадцять восьмого десятого по нуль перше одинадцяте планується провести всі інші олімпіади. Учнів, які посіли перші, другі місця, рекомендовано вчителям для участі у другому районному етапі. Підготовка до участі в районному етапі організована вчителями згідно їх графіка індивідуальної роботи з обдарованими учнями та в додатковий час.
Хочу підкреслити, що на протязі багатьох років учні нашої школи є переможцями районних, обласних та всеукраїнських олімпіадах, захисті дослідницьких робіт МАН, творчих та інтерактивних конкурсів. Дуже важливим та радісним є те, що з кожним роком в нашій школі зростає кількість переможців. І в цьому році ми повинні з вами спрацювати ще краще.
Наступне питання, яке нас цікавить, це атестація вчителів.
Атестація у навчально-виховному комплексі Балтська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер два гімназія регулюється типовим положенням про атестацію педагогічних працівників зі змінами і доповненням відповідно до наказу МОН України номер чотирнадцять сімдесят три від двадцятого дванадцятого одинадцятого року. До десятого вересня видано наказ про створення шкільної атестаційної комісії та затвердження її складу. До десятого жовтня проаналізовано списки педпрацівників, що підлягають черговій атестації з зазначенням строків проходження курсів підвищення кваліфікації з усіх предметів інваріаторної складової, які викладають педагог. Розглянуто заяви працівників про позачергову атестацію. Це зафіксовано у протоколі засідання атестаційної комісії. До десятого жовтня атестаційна комісія затвердила списки педпрацівників, графік роботи атестаційної комісії, видано відповідний наказ. З графіком проведення атестації педагоги ознайомилися під підпис. У дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому навчальному році атестується дев'ять вчителів. На підтвердження своїх категорій атестується п'ять вчителів. На присвоєння категорії вищого рівня атестується чотири вчителі. Прошу всіх відвідувати уроки та на наступне засідання атестаційної комісії надати інформацію про цих вчителів.
Наступне питання, яке нас цікавить, це контроль за навчання п'ятих класів. Сьогодні ми з Максимом Леонідовичем а, відвідали уроки п'ятих класів, і це нас дуже порадувало. Максим Леонідович, прошу вас.
Насправді, <clears throat> деякі з класів звикли до нових класних керівників, але деякі не ви- ну, ведуть себе на уроках не дуже поважно до вчителя. Е, Хочу відмітити таких ді- дітей, як з п'ятого А класу, е, порушники дисципліни – це Матвієв, е, Марущак і Лисий. Вони перемовляються з вчителем, не но- не носять підручники і не працюють на уроках. Також хочу відмі- відмітити п'ятий Б, який дуже добре працював. В них була відмінна поведінка, готовність до уроку відмінна. Також хочу відмітити <clears throat> професіональність вчитель, вчителя по історії Л- Лариси Олексіївни Гонтар, яка дуже добре <clears throat> проводила урок для дітей, які, які тільки пізнають, ну, історію. Діти задоволені новим класним керівником Сторожук Ольгою Михайл- Михайлівною. Клас на п'ятибальній системі отримує п'ять балів. Е, як- Якщо говорити про п'ятий В клас, також активно беруть участь у уроці, беруть участь у олімпіадах з англійської мови. Кожен учень працює на уроці. Готовність до уроку відмінна, по п'ятибальній системі клас отримує чотири бали. п'ятий А.
Е, Клас працює сумлінно, е, де, <clears throat> деякі учні відповідають, але більша половина не, не слухається вчителя. Також хочу відмітити те, що вони некоректно ведуть себе, по п'ятибальній системі вони отримують три бали.
Наступне питання – це про роботу з організації контролю за відвідування учнів уроків. Володимир Васильович, що у нас там?
Повна інформація буде після третього уроку про стан відвідування учнями школи, про проблемну роботу з учнями, які пропустили уроки без поважної причини.
Я думаю, що діти не будуть пропускати школу без поважної причини, і ми з'ясуємо це питання.
Так, ми над цим питанням попрацюємо ще.
Наступне питання – підсумки контролю за адаптацією першокласників до навчання. І розповість нам Володимир Павлович.
Спостерігаючи за першокласниками, можна говорити про те, що діти, які відвідували дошкільний навчальний заклад, значно швидше і без проблем адаптуються у навчанні гімназії. З метою уникнення перевантажень для, та для покращення адаптації учнів перших класів до навчання протягом першого місяця щоденно один з уроків вчителі проводять на повітрі або, або в ігровій кімнаті. У розкладі для першокласників також уділяється розвантажувальний день четвер. В навчанні учнів велику увагу вчителі приділяють грі, як основному виду дитячої діяльності. У цьому навчальному році також здійснилася програма психічного супроводу першокласників під час адаптаційного періоду до, до навчання у школі. Ще у нас є е, програми, які проведені класоводами перших класів Петрів Олександрою Федорівною і Полторак Тетяною Анатоліївною. Робота показала, що діти шестирічного віку у переважній більшості добре проходять період адаптації до нових умов е, школи, тобто навчання у гімназії. Учні можуть проаналізувати свої вчинки, вчинки інших людей, стають відповідальнішими і розкутішими. Вони добре розпізнають свої емоції, стани і сприймають емоції інших. Юлія Олексіївна, нам потрібно е, землю для е, утеплення квітів е, нашої школи.
Добре, ми спробуємо вирішити це питання. У нас є наші спонсори, які нам допомагають. Добрий день, шановний Михайло Дмитровичу. Вас турбує виконуюча обов'язків директора школи номер два гімназії Юлія Олексіївна. На мене є до вас невелике прохання. Нам для утеплення нашого розарію потрібна вантажівка землі. Допоможіть, будь ласка, нам справитися з цією проблемою. Ми дуже вдячні вам, будемо чекати. Це питання ми вирішили. Вантажівка землі прибуде через годину.
На цьому підходить до кінця половина семестру. З понеділка розпочнуться шкільні канікули. Потрібно спланувати роботу з обдарованими та невстигаючими дітьми. І виконання цього я покладаю на Івашковського Дмитрія Валерійовича.
Період підготовки до олімпіад до районних, а потім, якщо наші учні, ми будемо, я надію, що вони пройдуть до обласного етапу, ну, будемо з ними працювати.
Надіятися. Ми знаємо. Добре, і потрібно також підвести підсумок роботи та зробити рейтинг класів. У нас є над чим працювати, деякі питання в нас ще залишаються відкритими. І дякую всім, на цьому наша нарада закінчена.
Юлія Олексіївна, за вашим розпорядженням землю вже привезли і навіть її розгорнули.
Добре, ми тут посадимо квіти.
Як говорить виконуюча обов'язки директора Юлія Шолудько, учні з радістю, нетерпінням та тривогою чекали цього дня. Тривогою за те, чи зможуть вони, учні гімназії, організовано спланувати один шкільний робочий день. Проте за такого цілеспрямованого та відповідального підходу до цього заходу в них, звісно ж, усе вийшло.
Найкращі учні школи проводили уроки замість вчителів та виконували обов'язки директора та адміністрації школи. Підводячи підсумки сьогоднішнього дня, я можу впевнено сказати, що з цією задачею ми справилися. Мені, як випускниці школи, залишився один крок до дорослого життя. Хочу подякувати директору нашої школи Доні Лілії Анатоліївні та адміністрації школи за таку можливість зазирнути у доросле життя. Звичайно, всі учні нашої школи хотіли приймати участь в такому заході, і жорсткого відбору такого не було. Всі бажаючі, хто хотів проводити уроки, всі проводили уроки, з нетерпінням чекали цього дня. Вчителі, звичайно, дуже допомагали, розробляли з дітьми план уроків. З нашого класу, з одинадцятого Б, теж багато дітей сьогодні проводили уроки, всім дуже сподобалося. І ми хочемо запровадити такий день самоврядування кожного року. Я завжди знала, що робота директора – це дуже складна праця, а коли, але коли я зіштовхнулася з роботою директора, це, звичайно, дуже складна справа. Ти відповідаєш за кожного учня, за школу і вирішуєш складні питання. Звичайно, дуже приємно бути на такій посаді і хочу сказати також велике спасибі Доні Лілії Анатоліївні за те, що вона так нас підтримує, за повагу, за все, що вона для нас робить. Дякую їй. Це значний досвід дорослого життя. Шановна Лілія Анатоліївна,
Шановна Леся Олександрівна,
Шановна Ірина Георгіївна,
Шановна Тетяна Дмитрівна,
Шановна Інна Володимирівна,
дякуємо вам за знання, за розум, за повагу.
за любов.
за щирість.
за доброту і підтримку.
за довіру.
Ми вдячні вам за можливість зазирнути у доросле життя. Дякуємо вам, наші любі та рідні вчителі.
Головна ідея діяльності навчально-виховного комплексу школи-гімназії полягає у підготовці компетентного випускника шляхом розвитку інтелектуальних здібностей і професіональних якостей майбутньої еліти України. Цього можна досягти, створивши відповідне творче середовище та надати учням можливість самостійного прийняття рішень та відповідальності за них. На прикладі такого дня учнівського самоврядування відбувається підготовка гімназистів до життя і діяльності на рівні стандартів і вимог сучасного світу та проєктування ділової кар'єри, стимулювання наполегливих школярів для здобуття освіти понад державний освітній мінімум. А загалом такі форми і методи навчання сприяють тому, що випускники гімназії здатні свідомо проєктувати власну освітню траєкторію, обирати той чи інший навчальний заклад і спеціальність. Вони усвідомлюють, чого хочуть досягти, ким стати. Мають для цього міцні знання і загартований характер. Але головне, що вони стають людьми, які незалежно від професії досягатимуть успіху у будь-якій справі. Вони здатні знаходити оптимальні рішення у будь-якій ситуації, можуть бути лідерами чи працювати у команді у будь-якому середовищі. Вони мають головне – потужний фундамент загальнолюдських цінностей, світоглядних переконань і духу партнерства, що створюється спільно учнями, учителями, батьками і партнерами в навчально-виховному комплексі «Школі мислення, дії та успіху».